Я думав, що це вже перевал, справді, але ні. Жесть. Просто стіна. Отже, я нарешті на перевалі. Перевал п'ять тисяч чотириста метрів. Ось так намагаюся йти весь час. Я в душ не ходив більше тижня вже. Зараз буду переходити льодовик і йти до наступного селища. Так виглядає льодовик. Не дуже вражаюче. Він весь покритий камінням, пилом, тому льоду дуже мало насправді видно. Але є гарні озера тут. От невеликі, але дуже гарного кольору, голубого. Сподіваюся, все буде безпечно, швидко, і через дві годинки я дійду до наступного селища. І там вже буду відпочивати, їсти. Ось, погнали далі. Вниз спуск трохи небезпечний. Сподіваюсь, дійду. Отже, в цей день мені потрібно було перейти невеликий льодовик на шляху до наступної зупинки. Загалом це місце вважається доволі небезпечним, і я хвилювався перед початком цього переходу. Але в реальності єдина небезпека була тільки в камінні, яке періодично скочувалось з крутих схилів. Ось я дійшов до своєї зупинки, селище Сакнак. Дивна назва трохи, так воно виглядає. Буквально декілька будиночків. Ось, дуже спокійно, тихо, немає людей. Сьогодні був неважкий день відносно, тільки на Гокьорі було важко, потім було доволі легко. Але завтра буде перехід через перевал. Там буде сніг, там буде трохи лід, буде непросто. Поки відпочиваємо, насолоджуємося виглядом. Ось тут кипітять воду знову.
Сонце вже наздоганяє мене. Далі вже буде тепло. Фух. Йдемо на перевал Чо Ла. Висота вже більше двох тисяч метрів, десь два сто.
Вже при монтуванні відео я помітив, що декілька разів підряд помилився, сказавши, що я на висоті дві тисячі метрів. Напевне, через нестачу кисню мій мозок тоді перестав працювати, хоча тоді я цього взагалі не помітив.
До перевалу ще не дійшли. Перевал два триста п'ятдесят десь. Ось, йдеться більш-менш непогано. Доволі холодно досі, але на сонці, на сонці норм. Тому я так не натягнув баф, хоча не дуже холодно ще. Не настільки холодно, щоб прям натягав так, але щоб не згорів, не згоріли щоки хоча б. Ось. Може здатися, що це вже перевал, але ще ні, це тільки підготовка до нього, демо-версія. Ось. Такий краєвид тут. Вже доволі високо, доволі красиво. Я думаю, що це вже перевал, насправді, але ні. Ще треба йти униз зараз, скидати метрів, напевно, двісті. Ось там перевал. Жесть. Просто стіна.
Ребята, це перевал. Я це зробив. Це перевал. п'ять тисяч чотириста метрів. З рюкзаком. Отже, я нарешті на перевалі. Перевал п'ять тисяч чотириста метрів. Ось тут багато людей доволі, всі щасливі, відпочивають. Я теж дуже щасливий. Це, напевно, поки най... найскладніший мій перехід гірський. Ось. Я молодець, я справився. Дуже, дуже радий, дуже гордий собою. В окулярах, тому що тут снігу багато і вже очі болять. Я не люблю окуляри, але доводиться тут їх використовувати. Плюс доволі холодно, вітер, от. Згоріти можна на сонці, багато чого можна зробити тут, <laughs> але всі щасливі. Ух, супер! Я, я реально горжусь собою. Ну тут і сковорідка, звичайно, тут навколо сніг, така рівнина зі снігу. І сонце відбивається від снігу і просто пече тебе, як карася на сковорідці. У мене немає е, сонцезахисного крему, тому я ось так, ось так намагаюся йти весь час. Максимально закриваюсь. Трохи незручно, трохи душно, але що поробиш. Якщо дурний забув купити крем, точніше не встиг, забув, різні причини були. Ось, то страждай тепер, або поспішай. Ну я швидко йду, закрився максимально швидко йду. Зараз за п'ять хвилин пройду вже цей відрізок, і там буде менше снігу, буде не так небезпечно. Доволі небезпечний спуск тут в кінці. Зате далі вже все в порядку.
Отже, селище Дзонгла. Фух. Я тут обідаю, відпочиваю, потім вирішую, чи я йду далі в Лобуче, чи залишаюсь тут на ніч. Тому що поки що я дуже втомлений, мені явно треба відпочити.
Доволі швидко я відпочив і вирішив рухатись далі, щоб дійти до наступного селища. По початковому плану я мав дійти до нього на наступний день, але я був в поході уже більше тижня, і перспектива повернутися до цивілізації на один або два дні раніше видалась мені хорошим варіантом.
Ну, дорога в Лобуче дуже красива. Ось, не надто важка, але дуже красива. Ось так виглядає, тут озеро поряд. Така краса тут. Неймовірна. Почався сильний туман. Ось, і холодніше стало, але дорога легка. Дуже проста, просто йдеш, траверсуєш вздовж гори. Ось, але я зараз буду вітровку одягати, тому що продуває щось сильно мене. Висота десь п'ять двісті, я думаю. Мапа показує, що залишилось годину йти до Лобуче. Я зустрів тут групу казахстанців, теж приємно був здивований. Сказав їм, як я люблю Алмати. Алмати топ місто. Доброго ранку. Сьогодні я покидаю Лобуче і йду в селище Горакшеп. Воно є найближчим до Евересту. Сьогодні ж постараюсь дійти до базового табору Евересту і повернутися назад в Горакшеп. Чесно кажучи, вже трохи набридло мені ходити по горам. Це вже десять днів десь я ходжу. І, <clears throat> скажімо так, це не для всіх. Не для всіх самому ходити по високим горам кожен день, по багато годин. Хоч це й дуже гарно, дуже красиво, але і фізично, і просто морально Не дуже просто і банально нудно, тому що я сам. Хоча я деколи собі і знаходжу попутчиків, але це не, не завжди і не дуже рятує ситуацію. Йду до базового табору сьогодні. Завтра ще піднімусь на ще одну вершину. Звідки дуже гарний вид має бути на Еверест і на інші гори. І після того все. Після того буду вже починати дорогу назад. Ще два чи три дні мені треба буде повертатися назад. Якось так. Погнали базовий табір Евересту. Дуже багато людей йде. Всі у базовий табір. Не знаю, кого більше, туристів чи портерів, які їм несуть речі. Ось. Дуже багато вони несуть. Здоровенні пакети, я не знаю, валізи.
Наближались кульмінації мого дванадцятиденного походу – базовий табір гори Еверест. Гора Кшеп – це останній шматочок цивілізації перед початком підйому на найвищу вершину світу. Тут ще є лоджії, хоча, звичайно, ніякого душу чи великого різноманіття їжі тут не знайдеш. Я зняв собі номер, відпочив, залишив рюкзак і вирушив далі, до базового табору.
Я трохи відпочив, поїв добре, навіть поспав десь годинку в Горекшепі. І зараз маю нарешті якусь енергію йти до базового табору знову. Планується, що це займе десь біля двох годин в один бік і годину назад. Можливо, трохи довше. Ось і завершається потрохи мій похід, чому я насправді радий. Це доволі втомливо. І фізично, і морально. Нудно буває трохи. Без цивілізації, в принципі, теж. Більше тижня це непросто. Ось я в душ не ходив більше тижня вже.
Хтось літає з дроном над базовим табором. Ну, я теж планував політати, але вирішив, що таскати його з собою заради кількох польотів, можливо, одного-двох, не вартує. Тут і так краєвиди дуже гарні. Отже, я дійшов до своєї мети базового табору Еверест. Це було дуже непросто. Фізично і морально я вже втомився і йшов просто на морально-вольових, скажімо так, силах. Ось трохи пізно вже, тому доведеться скоро йти додому з останніх сил, тому що тут доволі небезпечно, я б сказав, дорога останні от півгодини. Е, і затемна буде йти дуже складно. Ось в мене є ліхтарик, але це буде небезпечно. Тому, ну все, achievement досягнуто. Я щасливий. І не знаю, чи я ще буду знімати щось далі, але ви побачите це.
Так і вийшло. Сил і енергії знімати контент у мене вже не залишилось, тому останні три дні походу я просто знімав гарні кадри на шляху у Намче Базар. В цьому місці мені вдалося зняти цікавий момент, як портери несуть знесиленого туриста буквально на своїх плечах. Можливо, людина взагалі не акліматизувалась і на вертольоті долетіла до гори Кшеп, а можливо, просто переоцінила свої сили. Тому його максимально швидко зносили на нижчу висоту, бо до заходу сонця залишалось всього кілька годин. Загалом це був дуже унікальний і цікавий досвід. До цього я ні разу не був сам в поході майже два тижні. Чи повторив би я цей досвід у майбутньому? Однозначно так, але вже у складі групи, бо краще переживати такі пригоди в компанії друзів.